Дівчатка отримали ось таку розкішну новинку. Це пальто на глибоку осінь або на теплу зиму. Наприклад, якщо ви в авто, то ви цілком вільно можете і всю зиму в ньому проходити. Дуже красива модель, така стильна, без перебору. Воно стьобане все. За рахунок такого такі речі досить теплі і при цьому не додають додаткового об'єму, що не бажано, да, в наших розмірах. Рукавчик втачний, дивіться, який красивий рукавчик. Класно, що є манжет, щоб не проходив сюди повітря. Капюшон також дуже зручно. Блискавка така масивна достатньо. Бокові кишеньки. На синтепоні стьобано. Так виглядає всередині. Збоку дуже красиво зроблено вставочка такого плотного-плотного трикотажу стьобаного. І на спинки понизу.